Всім привіт! Мене звати Ольга і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене перше серпня і я хочу розпочати це відео з маленького фінішу. Почала я вишивати серію «Мальовнича Україна». Це маленькі роботи з будиночками. І так, першою роботою став ось такий будинок під назвою Ліси Закарпаття. Ось поближче. Вишивала я його на канві шістнадцятого каунту. Це українська канва. Вона не м'яка і не жорстка, така середня. Вишивати було на неї дуже приємно, мені сподобалося. І так, розмір вийшов дев'ять з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів. Тут дуже багато бекстічу. Важко мені було вишивати бекстіч на оцих ягідках та на ялинках. Отут і отут. А так було легко. Ще йде бекстіч по контуру. Ось тут, ось тут. Я його вишивала в два-три стібочки. Так дивилася, щоб було більш рівненько. Ось тут такі мухомори. Ну, дуже гарна робота вийшла. Вона маленька, їх там багато. Є і зимові будиночки. Наступний, думаю, буду вишивати тут яблучка, будинок, бусли сидять. Щось, щось таке, от пам'ятаю, щось таке. Ну, коли почну, буду вам все показувати. І так, ось такий фініш. Дуже вона красива, ця робота, дуже гарна. Легко шиється, бистро. Вишивала я нитками Пері та Роял. Я дуже люблю ці нитки. Їми дуже гарно шити. Вони не пушаться, но гарні нитки. І так, з цього фінішу почався мій місяць серпень. Зараз я вам покажу три роботи, які хочу вишивати в цьому місяці. Може, щось і закінчу. Зараз я це все оберу і буду продовжувати. І так, перша робота це буде коло від Heritage. Тут буде млин.
Отут, бачите, вже два лебедя. Тут буде будиночок і млин. Дуже гарна схема. Схеми є в вільному доступі в інтернеті, їх багато. Ця схема сто тридцять на сто тридцять хрестиків. Вишиваю я на канві шістнадцятого каунту. Українська канва. Це та канва, на якій я вишиваю маленькі будиночки. Тут вишито двадцять два відсотки і це три тисячі триста шістдесят вісім хрестиків. Це я навишивала за три дні. Всього в цій роботі буде п'ятнадцять тисяч двісті сім хрестиків. Ну, днів п'ятнадцять. п'ятнадцять-шістнадцять мені треба, щоб вишити цю роботу. Вона легка, шиється легко. Я беру один колір і по всій роботі його вишиваю. Тут низ більш зеленими кольорами шиється, а верх там будуть блакитні, бежеві. Я вам вставлю картиночку, як це повинно виглядати. І так, це така перша робота цього місяця. Друга робота – це мій такий перший велетень. Це дельфіни в океані від Доме. Вишиваю я його в розвороті, тому що не поміщається в мене на цій рамі. Це сама велика рама від арабески. Сама велика, не, не вміщається. У мене, у мене тут чотириста хрестик, хрестиків, тут триста на чотириста хрестиків. Я його шию по програмі Paradise, перевернула схему. І отут понизу у мене триста, і вверх буде чотириста. Перевернула я ось так. Вона йде ось так вишиватися буде. Тут же трошки море вишито, ось тут рибки будуть. Далі підуть корали. Вишивається легко. Тут мішанінка була, ну що робить? Що робить? Вишиваю я на канві шістнадцятого каунту, блакитного кольору. Це венгерська канва. Вона мені дуже подобається. Спробувала я її в наступній роботі, покажу вам. А потім купила ще великий кусок Такої ж блакитної канви. І вісімнадцяту купила, і шістнадцяту купила. Там різні кольори, вона мені дуже подобається. Навіть більше подобається, ніж Цвайгерт. І по ціні вона дуже приємна. Ось така друга гігантська робота. Не знаю, коли я її буду вишивати. Так, а казала я вам, що тут вишито у мене. У мене, мабуть, не. Тут чотири цілих тридцять сім сотих відсотка п'ять тисяч двісті тридцять вісім хрестиків. Вишивала я п'ять днів. Ну, дуже вона мені подобається, яскрава. Нитками вишиваю Пері та Роял. Дуже хотілося б в цьому місяці хоча б п'ять тисяч хрестиків на ній зробити. Ну, будемо старатися, буду вам все показувати. І так, зараз я її беру і покажу вам наступну. А наступна це в мене ось такий рудий кіт. Рудий кіт біля вікна з квітами. Це набір від Доме, але вишиваю я його підбором, нитками Роял та Пері. Ну, як зазвичай мені за цими нитками все і вишиваю. Тут вишито шістдесят три з половиною відсотка. Ще трошечки буде фініш. Фон вишивається півхрестиком, ось тут, ось тут, ось тут. Кіт та квіти вишиваються хрестиком дві ниточки. Дуже він у мене швидко пішов, а потім, коли почалися оці квіти, тут трошки мішанинки, і там два хрестика, там три хрестика, як отут жовтенький, тут трошки, тут трошки, тут, тут. Ну, треба його завершувати, і буде в мене краса. Знайшла я в інтернеті ще другу схему, там такий кіт сиренький, тут сірий кіт сидить, теж біля вікна, і яблука висять. Буду потім його до пари вишивати. Ось такий котик. Тут дев'ятнадцять тисяч сто вісім хрестиків вишито за вісімнадцять днів. Ось такі три роботи я хочу просувати цього місяця. Начать ще маленький домик з серії «Мальовнича Україна». Буду вам показувати, що зараз я буду вишивати, не знаю, який у мене буде настрій. І так, до наступного включення.
Всім привіт! Сьогодні в мене вже четвер, четверте серпня, і свій тиждень я почала ось з такої роботи. Це коло від Heritage. Це в мене буде млин. Ось стільки в мене навишивалося. З'явились в мене лебеді. Ось такі гарненькі два лебедя. Ось е, тут залишилось трошки парканчика вишити і зробити бек. Дуже хочу приступити до беку, але не сьогодні. За два дня я вишила майже дві тисячі хрестиків. Залишилось мені дошити отут трошки парканчика. Тут десь біля сто-сто п'ятдесят хрестиків. І перейти на бекстіч. Отут буде бекстіч. Такий квадратичний. Кожну клітинку. Тут дуже мені хочеться до нього приступити, але треба відпочити від цих зелених кольорів. Дуже гарні лебеді, теж тут буде трошки бекстічу. Ну, дуже гарна робота. Коли було, я вам показувала на початку тижня трохи отут зеленого вишито, воно якесь мені було як пляма. А потім, коли стали з'являтися лебеді, більш тут зелені гілочки, мені дуже подобається. Схема тут сто тридцять на сто тридцять хрестиків, а кольорів не, не підготувалася. Я напишу вам на екрані, скільки тут кольорів ниток. Ось тут, бачите, такі дві плямки. Це буде дві вівці. Оце така буде більш, побільше вівця, це така зовсім маленька. Тут будуть вже будиночки, я вам ставлю картинку. Тут маленькі такі будиночки. Ну, чудова робота, чудова. Трошки бекстічу буде на лебедях. Дуже мені подобається. Планую я ще починати, тільки, тільки, звісно, після того, як завершу цю роботу. І так, була в мене ця робота, і почала я вчора, зовсім вчора не було настрою вишивати, боліла дуже голова. І вже ввечері думаю, ну що ж я буду лежати, треба щось робити. І почала я наступну хатинку з серії «Мальовнича Україна». Отут десь шістсот хрестиків вишито. За вечір вишила. Такі яркі кольори, насичені.
Вишиваю я підбором. Оце зелений по ключу, а оці такі червоненькі не по ключу, не було в мене нитки. То я взяла палітру D M C, підібрала більш схожий колір. Отут будуть яблучка, отут два кольори червоних. Це українська Аїда. На неї мені подобається вишивати. Ось така роботка. А сьогодні я планую розпочати з дельфінів. Дуже хочу дня два-три їх попрасувати і вам потім покажу. Ну, тоді пішла я вишивати. До нових зустріч! Усім привіт! Роблю включення. Сьогодні у мене вже шосте серпня. І ось така підказочка на мій наступний процес. Ось така кольорова палітра. Не здогадалися, що я вишиваю? Що я вишивала два дні. Покажу вам трошки, якими нитками я вишиваю. Це Royal Broderie. Номер тридцять вісім сорок п'ять. У них починається номер шестірки, а якщо шестірку обираєш, номер D M C тридцять вісім сорок п'ять. Дуже мені подобаються ці ниточки. І вишиваю я пері. Пері виглядають ось так. чотириста чотирнадцятий номер сіренький. Теж гарні нитки. І ось організація мого процесу. У мене організовано все на бабінках. Закінчиться ниточка, я на неї намотую новенько. Ось так мені подобається, мені так зручно. Пасмо відрізала, всю її відшила. Звичайно, є такі кольори, де мішанінка так остається нитка, я її намотую назад, нічого страшного. І так, зараз покажу вам, що це буде. А буде це доме дельфіни в океані. Ось так виглядає зараз моя робота. Тут відшито майже сім відсотків. Дуже яскраво. Ну, дуже мені подобається.
Два дні я вишивала ось цю частину. Почала я вишивати зеленими кольорами, але мені вони набридли, бо перед цим я вишивала лебедів. І вирішила я перейти на рожеві кольори. Дуже давно я не вишивала рожевим кольором. І починала я звідси, і ось так по колу продовжувала їх вишивати. Тут три відтінка рожевого кольору. Зараз покажу вам ближче. Один світленький і два дуже плавний перехід виходить. Так на камеру, може, і не видно, але виходить гарно. Ось бачите, оцей світліше рожевий, оцей темніше. Покажу вам хрестики свої, де-не-де кривенькі. Ось бачите, які великі участки зашиваються одним кольором. Тому я відрізаю пасму і повністю її відшиваю. Звичайно, ось тут, де рибка, тут ниточка залишається, я її намотую на бобінку, мені так зручно. Ось така красота в мене виходить. Планую я наступного разу повишивати ось тут всі ці частини не зашиті. Хочеться відшити ось так кусочок, все зашити тут. Ну, фон, фон може, не, не, не буду одразу вишивати. Коли мені набридає мішанінка тут, я переходжу сюди. І тоді більше хрестиків виходить по кількості. Вишиваю я її в розвороті. Вона буде ось так виглядати. Дуже реалістичне море виходить. Дуже вона мені подобається, класна робота. Звичайно, вишиватись вона буде довго, тут сто двадцять тисяч хрестиків, шістнадцята аїда. Розмір буде приблизно, якщо я не, не помиляюся, шістдесят п'ять десь на сорок дев'ять сантиметрів. Вирішила я її вишивати на шістнадцятій канві. На вісімнадцятій я великих робіт ще не вишивала, трохи страшнувато, впораюсь я чи ні.
Але на шістнадцятий виходить дуже гарно. Ось така робота у мене була два дні. Наступною я планую вишивати бекстіч на лебедях. І так, я відключаюся і покажу вам наступну свою роботу. Наступною моєю роботою буде млин від Heritage. Дуже я хотіла повишивати на ньому бекстіч. Тому я взяла, позашивала тут незашиті хрестики. Я думала, що це буде паркан, а це була трава, я позашивала зеленим. І щоб не викидати нитку, я позашивала ось тут хрестики вище. І так, я перейшла на бекстіч. Почала я з цієї травички. Вона йшла легко, тут такий квадратичний бекстіч, а потім перейшла сюди. Тут така мішаніна, тут вишивається п'ятсот двадцятим номером. Тут мішаніна із хрестиків, і цей бекстіч, тут його зовсім не видно, тому я пішла зверху вниз, позашивала гілочки, а тут вже, вже як в мене вийшло. Може, щось і пропустила, але його не видно, тому нічого страшного. Потім я перейшла на лебедя. Тут бекстічу небагато, вишивається сірим кольором. Потім перейшла на другого лебедя. Тут в мене трошки не зашити хрестиків. Це буде коричневий колір. Два хрестика одного кольору, три хрестика другого кольору. Тому я вирішила, коли буду відшивати в верхній частині будинки, і я тут зашью. Потім перейшла на паркан. Тут вишивається бекстіч темно-коричневим кольором, тут його небагато. Бистренько, швиденько його зробила і перейшла на ці гілочки. Тут теж, може, щось і пропустила, але тут нічого страшного. Здалеку виглядає все чудово. Ось такі в мене хрестики. Ну, дуже гарна робота виходить. Це моя перша робота від Heritage. Подобається дуже. Ось тут дві вівці такі маленькі. Ось одна, а ось маленька друга. Тут ще трохи бекстічу буде зеленого кольору, і вони будуть більш виразно виглядати. Тут ось з'явилися вже дахи, тут маленькі будиночки будуть, тут якесь дерево.
Робота дуже гарна, мені дуже подобається. В інтернеті є дуже багато схем від Heritage, але там чомусь по хрестикам вони відрізняються. Оця робота сто тридцять на сто тридцять хрестиків, там є ще коло сто сорок на сто сорок і сто сорок два на сто сорок два хрестика. Але я думаю, нічого страшного, якщо оформляти роботу з паспорту, то можна з паспорту погратися і вони вийдуть однакового розміру, якщо вишивати, так скажемо собі, колекцію цих кругів від Heritage. Ось така робота. Вона чарівна, мені дуже подобається. Вже стала обирати собі наступне коло, але ніяк не можу вибрати, там дуже їх багато. І була в мене ще одна маленька робота. Розпочала я ось таку серію марок. Це марочки від Анни Павлюк. Напишу вам її нік в Інстаграм. Це буде бджілка, в неї є підписка на десять марок. І я обрала тільки вісім, а дві, може, будуть якісь новенькі. Потім ще оберу. Ось ця перша. Тут вишито шістсот вісімдесят чотири хрестика. Ось такий в мене був тиждень. Дуже я довольна своїми роботами. Хочу побажати вам здоров'я, мирного неба. Дуже жду ваших коментарів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дуже жду коментарів. Напишіть мені щось. Як вам ці роботи? І бажаю всім всього найкращого. До зустрічі!